Да здравствует суд, самый гуманный суд в мире!
Сідайте. Сідайте, сідайте.
Спасибо, я постою.
А він не може. Йому наші шкідники троакар підклали.
Звинувачується Івасенко батько Петрович. Систематично зриває пари п'ятихвилинними промовами. О восьмій тридцять безпричинно затримує поспішаючих студентів в холі і відправляє їх в гардероб.
Шкідники нажалувались вже, да?
Звинувачується Тишківський Михайло Ярославович в знищенні горючих запасів студентів у гуртожитках, в постійному накрутюванні кураторів і студентських хвостів, в проведенні експериментів по перетворенню студентус звичайнус в студентус дроворубус, буряко-очистякус, листя зігрібакус та сміттєзбиракус. Звинувачується Ємельяненко Олександр Володимирович в персональному використанні зігрівальних приладів в той час, як,
А я казав тобі, казав.
як студенти вкриваються інеєм в аудиторіях, в безцільному блуканні у напівзабутті по коридорах університету. Оголошення вироку. Вакансії на виправні роботи. Пакувальник біляшів в столовій. Асистент гардеробниць. Бугаївський перукар. Та почекайте ви! Кочегар на котельні зайнято. Падальщик гусей на учгоспі. Високий суд призначив і постановив Івасенка, батька Петровича, направити на виправні роботи терміном п'ять років і вісім місяців асистентом гардеробу.
Матері його торба дочка.
Тишківського Михайла Ярославовича направити на відпрацювання в Автономну Республіку Бугаївка. На посаду перукаря свиней терміном сто п'ятдесят днів від четвертого лютого. Ємельяненка Олександра Володимировича відправити хекати на центральну батарею терміном на період опалю- опалювального сезону. Судове засідання закрито, до побачення.